Вітаю учасників мого каналу, а також всіх любителів вирощування екзотичних рослин. Пропоную саджанці інжиру з відкритою кореневою системою на осінь дві тисячі двадцять п'ятого року та весну дві тисячі двадцять шостого року. Саджанці гарної якості, викопані із шкілки. Додаю інструкцію вирощування, а також консультації по телефону. Відправляю новою та Укрпоштою. Будь ласка, замовляйте саджанці, поділіться моїм відео, щоб якомога більше воно дістало переглядів. Хто не підписаний на мій канал, прошу підписуватись. На ньому є дуже-дуже багато чого цікавого. Сорти інжиру будуть додані в опису до відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.